Ну що, погнали автоклікером бомбити?
Добре, показую, як настроїти все. Заходите в налаштування, заходите в доступність, заходите в пульт перемикачів, набори команд, створити команду, призначити перемикач, повний екран, власний жест. І тут швидко тако бомбите по екрану. Бабубух. Дивіться, як бомбануло круто. Зберегти. Так, тепер вертаєтеся сюди і тут вибрати запустити команду. І оце була остання, яку ми з вами. Просто ми їй написали назву. Треба, до речі, було назву написати. І дивимося, що у нас вийшло. Запускаємо play. Раз, два, три. Збоку команду треба це запустити. І дивіться, як вона бомбить. От. Це вже автоматом. Просто декілька разів треба активувати. І воно далі бомбить саме, тобто не треба нічого робити. 181 одну штуку набило, бачите?